Привіт! Сьогодні вибрався на рибалочку на місцевий ставочок, щоб протестувати, ну і порибалити ксестою ТЗ-шкою 72-ю. Зараз буду шукати окунця. Надіюся, щось сьогодні спіймаємо. Ну, в меті в мене, звичайно, просто тест палочки. Я вже неї кинув декілька разів. Палка класна, сенсорика просто на висоті. Тепер залишилось тільки спіймати окуня. Невеличкого, але все-таки окунця. Ну що, погнали, позакидаємо трохи. Попробуємо щось спіймати. Не знаю, звичайно, що воно там буде. Зарядив наномінов. 2 грамчика. Будемо пробувати. Може, якісь окунчики клюне. Тут водойма така досить мілка. Окуня крупного дуже рідко зустрінеш. Але малесенький є досить часто. Можна буде спробувати його зараз спіймати. О, ударчик. Вже в самому березі якась рибка стукає. Ну, палка з 2 грамами взагалі круто справляється. І швиряє теж класно. О! Якби ще риба клювала, було б взагалі супер. А окунчик щось не особо хоче брати. Але нічого, пошукаємо його. О, дивіться, хлопці. Зразу покльовочка. Паличка відпрацьовує. І окунчик в нас є з другого закиду. О, ксесточка. Ну, сенсорика в неї на висоті. Дивіться, який файний. Розібрав мені, правда, чебурашечку. Але такий от гарний окунець. 2 грами вольфрамчик, наномінов. І не забувайте, хлопці, рибку відпускати. Погодка, звичайно, сьогодні не дуже. Зміна погоди, і парить, і дощ був, і гроза. З кльовом, звичайно. Але щось десь чуть-чуть, чуть-чуть прокльовується. Це вже, як то кажуть, не може не радувати. Але добре, що я хоч такий ставочок в межах міста. Вийшов собі, покидав, паличку протестував. Вже хочу десь вибратись на якусь щуку. Але не знаю, в нас поки що з цим взагалі біда з тою щукою. Просто біда. Але кидає. Кидає палка дуже і дуже непогано, я скажу.
І загружається на рибці класно вона. Не знаю, звичайно, як там з якимось трофеєм буде справлятися, хоча комель тут досить і досить потужний, здається. Але вклійка. Клійка сопливенька. О, бачите, покльовочка. З дрібноти. З дрібноти хоче з'їсти, а не може. Того наноміну. Треба десь шукати активного того окуня. Треба переміщатися, напевно. Бо так щось, я дивлюсь, буде складно. Дивіться. Стягнуло. Стягнуло наноміну. Ще раз попробуємо туди кинути. Пробуємо добрати його. О, ах, є, окунець. Ну, паличка гарненько працює, в принципі. Відпрацьовує навіть дрібного того кунця. В принципі, непогано. Бачите, навіть отакі карапузи попадають. І реально нормальне задоволення таке ловити. Що, змінили ми точечку, пішли на дамбу. Тут одразу гуляє карп, товстолоб. Дуже надіюся, що сьогодні він у нас <laughs> не буде попадатися. Бачите, як плюхкається. Тут досить часто теж колись прокльовував окунець. Дивимося, чи він зараз тут стоїть. Може, щось і клюне. Все позаростало, хотіли дійти до інших трошки місць. Не дало. В кропиву заліз, тільки попікся. І нічого більше з того не вийшло. Пес просто якийсь. Будемо пробувати окунця якось зловити тут. Бачу, що з цього буде. Ну, я вже тут і не ловив. Не знаю. Будемо пробувати. Хоч би якогось окунісько зловити. Сьогодні з кльовом геть туго. Вічно не хоче клювати, то вітер ще такий в лице. Не летить ніфіга і не клює. Так само ніфіга. Ну ладно, то таке. Будемо щось пробувати. Є. Є.
Це вже ми зібралися додому і попав отакий красивий, <laughs> напевно, найбільше за сьогодні окунь. І це я вже сказав, останній закид і йдемо додому. На наноміну. Прикольно, відпускайте, хлопці, рибку. Все, ще один останній, і можна йти додому. Отже так, половив я сьогодні трошки на місцевому ставочку. Зловити не вдалося багато. Буквально година рибалки, десь до 10 окунів. Потім знайшли біль, яка клювала, багрилася, луска на гачках оставалась і все. Але ціллю була не так наловити окуня, як протестувати палку. Отже, Xesta TZ Tuning 72 тестом від 0,1 до 10 грам. 1,5 грама супер. По вклійці чітко видно падіння, кидає класно. 2 грама працював так само без зауважень. Не знаю, як там 10 грам, 7 грам, ну 5, я думаю, вона буде кидати. По чуйці дуже і дуже дзвінка паличка. Не сама дзвінка, але досить, досить непогано, я вам скажу. Запас потужності трішки є, але навіть окунець там в 50 грам її добряче так вигинає. Емоцію ти получаєш просто шикарно, коли нею ловиш. Вітер пробиває, кидає 2 грама на 35 плюс метрів. Це з 0,3 шнурком. Хоча я так дивлюся по кільцях, 0,3 трішки-трішки грубоватих, треба й сюди, напевно, 0,2 ставити. Котушечка 2500 або така, як в мене, це 2500, так як тут кільце перше досить маленьке. В принципі, без зауважень. Проводки робити класно, рибу окунця невеличкого в'яже, не зливає, покльовки чітко, витягуєш окуня, ну, шикарно. Інструмент досить такий цікавий, мені зайшов. Хоча я думав, що це буде як лайт. Ну, не знаю. Треба ще з нею на щуку вибратись. Не знаю, як вона мені по потужності стане. А так, досить прикольна, красива. Дизайн в Xesta шикардосний. Я думаю, ще десь треба вибратися, щоб сказати точніше. А поки що класна палка. Я довольний і палкою, і, в принципі, рибалка так вискочив біля дому. 500 метрів від дому, грубо кажучи, половив, кайфанув після роботи. А я надалі буду теж пробувати записувати відоси з рибалок, з новими палками, новими катушками і помаленьку про це все розказувати. А наразі всім пока, зустрінемося в нових роликах. Підписуйтесь на канал Spinning Today.